Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, незапланований мій візит до вас. Я від... почула тільки що, щойно, скажімо так, від Дани Ярової, що Єрмак зник. І ви знаєте, я в Google задала таке а, запит. Е, запит був «Єрмак зник». Зараз вам покажу. Дивіться, що мені Google, цей не Google, а я так думаю, це чат джі пі ті. Мені так здається, оцей штучний інтелект. Мені чомусь так здається. Я, я відверто вам скажу, я трошечки в цьому не розбираюсь. І тут написано: Андрій Єрмак не зник. <laughs> Чи можна довіряти штучному інтелекту? Давайте так. <clears throat> Тут місце перебування. Після відставки з'явилася інформація, зокрема у виданні, що е, у виданні The New York Post із посиланням на текстове повідомлення від самого Єрмака, що він має намір вирушити на фронт. Давайте так. А, бо це, я сподіваюся, це відео буде коротеньким, щоб ви ще сьогодні його подивились. От щойно, буквально щойно я це подивилась, почула і думаю, давайте зробимо експеримент. Де Єрмак? Де Єрмак? Де Єрмак? Україна. Дорогенькі мої, Єрмак в Україні. А я хотіла першу класти, що він в Україні, просто десь заникався. Заліг на дно. В принципі, навіть не знаю, залишати, не залишати. От перша карта випала Україна. <clears throat> Давайте тоді дивимося. Хто, хто дивиться мої розклади вже давно, знає, що імператриця – це Україна. Тобто карти вже показують, що він в Україні. Давайте угу, домовились, про щось домовились. Бачите, якийсь договорняк, з кимось він домовився. Так, ну що ж, подивимося, де він може бути. В першу чергу подивимося, він в Україні заховався, виїхав за кордон, десь кудись, Європа, пішов на фронт і на Росію. От, зараз будемо дивитися. Мені цікаво, я думаю, вам теж цікаво, де Єрмак. Дивіться, дев'яточка кубків. Дев'яточка кубків говорить, де би він зараз не був, він у затишку, в теплі, сам собою насолоджується. Карта приємна, карта особиста, тобто він з особистих причин десь заникався. Дивимося, Україна.
Дев'яточка монет теж, до речі, дев'яточка монет – це як і королева монет прирівнюється. Так я це щитую. Дев'ятка монет, королева монет і імператриця. Тобто так, стопудово. Він в Україні. Далі. Де ми казали? Десь за кордоном. Хм, десь за кордоном. Разом. Бачите? Дев'ятка і одиничка разом десять. За кордоном. Україна за кордоном. Ну, обі карти кажуть так. Далі. Але ця карта все ж таки менша, хоча ця, це важливіша за цю. Але тут все ж таки особистий. І у нас тут теж дев'яточка, тільки кубків. Тепер ми говорили на фронт. Ні, він далеко від фронту. М-м. Шукає свого щастя. Це вісімка кубків. А ми казали, де б він зараз не був, він в дев'яточці кубків. Тобто він пішов у дев'яточку кубків, не на фронті. Далі. І на Росії. Ні, теж не на Росії. Ні, ні, ні. Ні, ні і ще раз ні. Ось, можливо, можливо, за кордоном, але скоріше він в Україні, мої дорогенькі. Ніде не пропав Єрмак, він в Україні. Значить, він десь заліг на дно, тому що дев'яточка, якщо ми дивимося дерево сфірот, дев'яточка – це завжди людина входить в себе. Людина тримається купи. У нас і тут дев'яточка, у нас і тут дев'яточка, і у нас випадала найперша карта, випадала е, імператриця. Вона вже зразу нам показувала, що він в Україні, мої дорогенькі. Все, випускаю вам це відео. Гарного вам дня. Е, все буде Україна, мої дорогенькі.